Заплющте очі. Чуєте? Це тріскотять дрова у нашій грубці. Чуєте? Це за вікном лютує завірюха, намагається пробитися крізь шибки. Але сюди, у теплу хату, ми її не пустимо. Дістаньте свої найтепліші вовняні шкарпетки. Так-так, саме ті, колючі, але такі рідні. Закутайтеся у вовняний плед. Відчуйте його вагу на своїх плечах. Навіть якщо зараз у вашій оселі холодно, ми хочемо, щоб ви відчували тепло через екран. Ворог може вимкнути нам світло. Ворог може забрати тепло в батареях. Але йому ніколи не дістатися до того тепла, до того вогню, який ми тримаємо всередині. Тепло вашої душі – це те, що ніхто і ніколи не зможе знищити. Якщо поруч є кіт, беріть його під бока. Це найкраща жива медитація. Відчуйте, як він мурчить, як його тепло змішується з вашим.
Зараз немає графіків, немає тривог, немає новин. Є тільки цей вогонь, цей затишок і ви. Ми обов'язково зігріємося, ми вистоїмо. А поки що просто слухайте, слухайте, як дихає вогонь, і засинайте. Слухайте, як дихає вогонь, і засинайте. Слухайте, як дихає вогонь, і засинайте. Слухайте, як дихає. Засинайте, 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 засинайте.